Хто сьогодні не І так, завдання один. Читаю його вам. Е, Михайло працює вантажником. На роботу він влаштувався з наступними умовами. День працюєш за двісті гривень, а на наступний день отримуєш до попередньої суми оплати плюс десять гривень. Ну, до кожного дня двісті, а на наступний день, ну, так як він прийшов, мабуть, втомлений, то трошки збільшується заробітна плата в нього. Михайло визначив, що на даний, на даний, даній роботі він буде працювати протягом певного періоду. Питання, скільки грошей зможе заробити Михайло за обраний період. Тобто зразок фінального вікна, на скільки днів вирішив працювати Михайло. Ми маємо вказати, не ми, а наш користувач має вказати, скільки він хоче працювати на цій роботі. І за, за певну кількість днів має нам сказати програма, скільки ми заробимо грошей. Тобто зрозуміли ви, що ми е, вводимо кількість днів, а програма каже, скільки ми заробимо. Так, оскільки днів вирішив працювати п'ятдесят, наприклад, за п'ятдесятий день Михайло зможе заробити двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Тобто отак програма роб-, працює. Кожного дня додається плюс десять гривень і показує, що він заробив. Так, вже у нас десять учасників. Думаю, можна приступати до виконання цієї задачі. Отже, починаємо нашу програму з того, що підписуємо, як завжди, цю програму, пишемо команду print, завдання один, вантажник Михайло. Далі підкреслюємо заголовочок наш і вводимо зміну днів. Так? Днів можна писати на нашій українській мові, але ну, всі ті правила запису змінних мають зберігатися. І так, зміна днів у нас записалася. Далі ми е, вводимо що? Е, команду int input. Тобто int це має бути ціле число, то що не може, не можна працювати там півдня, то ти оплату не получиш. Отже, вводиться на ціле число з клавіатури, і нашого користувача питають, скільки днів вирішив працювати Михайло. Так, так, як і раніше ми робили. Далі е, вводимо зміну заробітна плата. Зміна складається з двох слів. Е, Щоб правильно записати назву зміни, ми ставляємо нижнє підчеркування між двома словами. Так можна робити, тоді програма вважає, що це одне слово. Ми бачимо, по суті, два слова. Заробітна плата дорівнює сто дев'яносто. Тобто ставляємо ми так сто дев'яносто, чого не двісті, як в умові задачі, а того, щоб, ну, пам'ятаємо, що в нашій, в нашій програмі в Python починає рахувати з нуля. Зараз ви зрозумієте, чому воно і так йде далі.
Е, Зводимо просто ми зміну заробіток, це те, що він получив вже в кінці, на кінець останнього робочого дня. І початкове значення стає в нас нуль, так, нульове значення на перший день, тобто він нічого ще не заробив перед тим, як пішов працювати. А далі ми вводимо, що це таке for I in range, так, ми вводимо з вами е, повторення, повторення з умови, так, для змінної I в діапазоні днів. А що таке днів? Це те число, яке вводить наш користувач. Скільки днів вирішив працювати Михайло. Оце стільки днів оцих вводить користувач, стільки буде в нас і повторень для зміни I. А I – це в нас зазвичай лічильник, так, який буде рахувати, ну, кількість повторень. Тобто, якщо він п'ятдесят днів буде працювати, то I буде рахуватись і набувати на одне значення кожного разу. Кожен цикл цей буде повторюватись, поки I не набуде значення п'ятдесят, або те, що веде наш користувач. Що буде робитися в такому от випадку? Дивіться, ми беремо наша заробітна плата, буде дорівнювати заробітна плата плюс десять. Так, на десять гривень постійно буде у нас збільшуватися. Заробіток дорівнює заробіток плюс заробітна плата. Тобто нуль плюс сто дев'яносто плюс двісті плюс двісті десять там і так далі. Кожного разу у нас буде збільшуватися воно на оцю зарплату, що теж збільшується. І далі ми пишемо повідомлення print за стільки-то днів, скільки він у нас користувач, Михайло зможе заробити, і виводиться зміна заробіток на екран. І все, пуста команда input для того, щоб ми могли ввести е, значення і щоб програма не закривалася. Тестуємо, запускаємо цю програму. Дивіться, скільки днів вирішив працювати Михайло. Один день. За один день Михайло зможе заробити двісті гривень. Бачите, двісті гривень показує, хоча в формулі у нас сто дев'яносто. Зрозуміли тепер, для чого сто дев'яносто? Тому що перший раз у нас теж буде сто дев'яносто плюс десять. Так? Перша, перший цикл – це додавання десяти у нас буде. Щоб не ускладнювати собі програму, ми просто стартову цю заробітну плату робимо сто дев'яносто, а сто дев'яносто плюс десять все одно буде двісті, так як в умові задачі. А от наступні всі дні будуть уже збільшуватися на, ще на десятку. От, наприклад, за, давайте, три дні він заробить шістсот тридцять гривень. Тобто двісті, двісті, двісті – це шістсот, і десять плюс десять плюс десять – <clears throat> шістсот тридцять гривень. Отак воно працює. Отака от цікава задача. Так, і я думаю, не дуже вона складна. Задача номер два. Дарина вирішила порахувати, скільки її потрібно покласти гроші, а, порахувати, наскільки їй потрібно покласти гроші, що у неї є у банк під складний відсоток, щоб отримати заповітну суму. Допоможіть програмно порахувати Дарині кількість місяців. Примітка: банк дозволяє зняти кошти в будь-який місяць року.
Що має бути у нас за програма? От у нас скріншот. Скільки грошей має Дарина? Питає перше питання. Ми вводимо суму. Який річний відсоток у банку? Ми вводимо відсоток для депозиту, тобто кожен рік банк буде брати відсоток від стартової суми і нараховувати на головний рахунок вкладника. Скільки Дарина хоче мати на своєму рахунку, тобто до якої суми треба нам оці повторення виконувати. От ми пишемо, яку ми хочемо суму отримати, там три тисячі, десять тисяч. І далі йде відповідь: маючи тисячу гривень при вкладі в двадцять п'ять відсотків, Дарина досягне цілі в три тисячі за п'ятдесят чотири місяці. Тобто, да, умова говорить, що можна знімати не раз у рік, а в будь-який місяць. Тобто можна півроку подержати, можна два місяці подержати там і так далі. Отже, відсотки нараховуються там, відповідно, кожного місяця. Отака от задача. Тож ми будемо її робити. І починаємо ми цю задачу з того, що підписуємо цю задачу. Е, е, пишемо, що це завдання два і як називається ця робота. Далі вводимо зміну сума. Так, сума – це ті гроші, які покладе Дарина. І ми вводимо команду int input, тобто ввести їх в клавіатури, скільки грошей має Дарина, бачить наш користувач на екрані. Далі вводимо ми також зміну відсоток, тобто у нас не сталий якийсь відсоток, а ми можемо прописати вручну і подивитися, там може два банка, три банка в нас є е, на увазі, і ми хочемо вибрати, де буде швидше е, заробляння грошей буде на депозиту. Так само ми пишемо, що відсоток має бути int цілим числом, вводиться воно з клавіатури і задається питання, який річний відсоток у банку. Далі ціль, третя зміна. Ціль, е, скільки Дарина хоче мати на своєму рахунку. Е, тобто третя оця зміна треба нам для того, щоб ми знали, коли треба зупинитися на підрахунку місяців. Так, місячний відсоток дорівнює відсоток, поділений на дванадцять. Так як, дивіться, в банку депозити все одно вони б як там не були, а вони річні, так, двадцять п'ять відсотків річних, значить це за год нам дають. Якщо можна знімати раз в місяць будь-який, то цей річний відсоток має поділитися на кількість місяців в році. Тобто річні це двадцять п'ять відсотків, півроку це буде двадцять п'ять поділити на що? Напополам на два, там за четверті року, за три місяці це двадцять п'ять поділити на три буде і так далі. Отже, оцим от, оцею дією, оцею зміною місячний відсоток ми взнаємо, скільки відсотків ми будемо мати за один місяць.
Далі. Отримано коштів дорівнює сума. Оце отримано коштів – це те, що вже Дарина получить в результаті. І воно дорівнює змінній сума. А от сумою ми будемо вже робити зміни. Місяці. Тобто ми вводимо кількість місяців, наскільки наша Дарина, вкладник наш, покладе свої гроші. Стандартне значення, початкове значення оцієї змінної місяці дорівнює нулю. А далі в нас йде вже е, отаке от while, тобто цикл включається. Доки, так, отримано коштів не стане що більшим, чим ціль. Так, до тих пір воно буде все е, повторюватися. Як тільки ми отримаємо коштів більше, чим ми прописали нашу ціль, то повторення закінчується і йде далі лінійний алгоритм. На що треба робити, поки гроші, оці отримані кошти, не збільшаться? Ми зміну отримано коштів присвоїмо йому значення. Опять оте, що нуль наш і так, щоб було отримано коштів стандартно, плюс отримано коштів помножено на місячний відсоток, поділений на сто. Ну, тобто двадцять п'ять відсотків поділено на сто. Чого ми ділимо на сто? Тому що всі відсотки в Python так просто не прописуються, треба прописувати дробовим числом. Можна було сразу записати там, ну, що в нас відсоток і пишеться не обичним числом, а дробом, наприклад, записувати. Але простіше в формулі його поділити на сто і не заморачуватися, спокійно писати собі нормальні числа в умові, коли нас питає програма. Так, далі, місяці дорівнює місяці плюс один, тобто значення буде постійно збільшуватися на одиницю. І все, от наш цикл, в принципі, закінчується. Далі ми пишемо, що маючи таку-то суму під такий відсоток, то Дарина досягне своєї цілі через таке-то, такий-то час. І на цьому закінчується наша програма, і ми можемо її запускати і тестувати. Тобто теж нескладна е, програма у нас виходить. От питання, скільки грошей має Дарина? Нехай вона має дві тисячі, і вона кладе під двадцять відсотків річних у банк. Скільки Дарина хоче отримати? Вона хоче отримати десять тисяч гривень. Отже, маючи дві тисячі при вкладі двадцять відсотків, Дарина досягне цілі в десять тисяч гривень за дев'яносто вісім місяців. Тобто, отака от, отака от програма, яка рахує нам дев'яносто вісім місяців доволі таки довго. Так, отже, ось так вона працює, ця програма, і так вона виглядає. Це буде ваша програма в цій практичній роботі. Значить, якщо в нас текст не влазить у вікно, пам'ятаємо, що можна ставити slash n, щоб переносити на новий рядок отой текст при запуску програми. Так, то, звісно, текст дуже длинний, і щоб вміститися, можна зробити один або два переходи на новий рядок, тобто два абзацики. Так, ось на цьому, в принципі, в нас і все. Так, роблю я скріншотик і зупиняю.